Отже, ми тут бачимо плечову артерію, артерія брахиаль. Вона є продовженням пахової артерії, артерія акселяріс. В ліцевій ямці вона ділиться на свої кінцеві гілки: артерія ульнаріс та артерія радіаліс. Ліцева та променева артерія. Далі артерія ульнаріс дає мішкісткову артерію. В даному випадку передня мішкіскова артерія, артерія інтероса антеріор. Ще насправді є ще й задня міжкісткова артерія, артерія інтероса постеріор. Вона пропадає мішкістову перетинку, проходить назад. На жаль, на цьому 3D-атласі його нема. Далі, в дистальному відділі артерія радіальis ульнаріс у дві долонні дуги. Артерія ульнаріс продовжується поверхнову долонну дугу аркус пальмаріс, суперфіціаліс. Артерія радіальс. Вона проходить на тилкісті, далі вона проходить у проміжок між першим та другим пальцем, а саме між першою та другою в'язковою кісткою, і дає далі Arcus palmaris profundus. Між цими двома дугами знаходяться сухожилки м'язів з гначів пальцях. Ну Давайте подивимось на ці. Ось так от. Бачимо сухожилки цих м'язів, що проходять між цими дугами. В даному випадку ми бачимо глибокий згинач пальців. Далі від променевої артерії також відходить артерія до пальців, загальні між пальцеві артерії. Тут не зовсім гарно показано, тим не менше видно. Ось відходять артерії. Тут бачимо від поверхневої дуги артерія метакарпа. Пальмаріс і далі артерія Дидalis комуніс. Від задньої дуги також артерія виходить. Дивіться. Звини. Артерія метакарпе дорзаліс. І вони відходять від тильної зап'яскової дуги. Крім поверхневої і глибокої зап'ясткової дуги, Тут є ще тильна зап'яскова дуга. І звідси відходить артерія метакар-педорзаліс. Тепер дивіться, артерія метакарс П. та дорзаліс з'єднуються між собою. Дають артерії інтеруси. Артерія Digitalis комуніс, А від них відходить артерія дигіталіс propria. Крім того, тут можна побачити анастомозу у люкцевій ямці. Ось тут Сціна анастомозу, ну, тут лише два. Від артерії профундобрехії, дивіться, відходить колатераліс радіаліс і колатераліс медіа. А їм назустріч ідуть до колатераліса медіа йде артерія інтеросе рекуренс. А до колатераліс радіаліс йде артерія рекуренс радіаліс від променевої артерії.